Що страшно буде трави.
Молодець, молодець, молодець. А підлогу на столі. Це означає, що ну, без підлоги отжиматися не буде. Будемо присідати. І так. Добре, друзі. Е, мої вітання, ви на гуртку «Спорт». Так як я бачу дуже серйозні лиця, такі професіонали. Е, трішечки коротко позна, е, познайомимося. Да? Е, це Петро. Це Петро, він з Жолуцька. Спорт, я не знаю, він дуже талановитий хлопець, хочу розказати про нього. Він багато чого знає, багато знань, навиків, вмінь. Скільки років ти вже?
Не перебивайте, не перебивайте.
Е, скільки ти вже років?
двадцять шість,
Ні, то тобі двадцять шість, а в таборі?
добре, вже десь п'ять років, п'ять, п'ять.
П'ятий рік в таборі. От, ну, табір – це його життя, да? От він, він цим живе, він молодець. Е, він молодець. Да, е, ш... Більшість ігор, більшість всього, що сьогодні ми будемо показувати, робити, там, можна сказати, основу, це зробив він. Він великий талант. Е, добре, друзі, підніміть, будь ласка, руку, я зараз трішечки зараз з вами познайомлюсь, потім ми всі разом ще познайомимося. Хто в е, спорт вже є спортом, от декілька років підряд є спортом.
Два, три, декілька людей.
Давайте так, якщо отак, то таке, знаєте, ж, ну, якби, щоб сусід не бачив. Нормально, підніміть руку, ну, то ж спорти ж, вони ж спортивні, ні? О, є, раз, два, три, чотири, п'ять, є такий стали спортів. О, е, хто перший раз на гуртку спорт? Підніміть руку. Не соромимося, піднімаємо нормально, тако вверх. О, о, о. Ну, значить, будемо більше молока давати, більше молока будемо давати.
Я думаю, що зараз буде значно веселіше, бо ви тут всі зібралися як на службу, знаєте. І ми тут зібралися десь підняти собі настрій. Звати мого колегу Ігор. Якщо ви от познайомитесь, то познайомитесь, можете і після підійти і ближче познайомитися. Дуже активний. От, десь, можливо, і так подивився і не відповідає, що він такий насправді активний, дуже ерудований, розумний. Тому от якось в такій компанії будемо з вами проведемо час. Я сподіваюся, що проведемо цей час дуже гарно, так позитивно, і у вас залишаться якісь такі гарні спогади після цього.
І не тільки спогади, а й здобуті навики. Попередньо хочу сказати, що е, вся інформація більш обширна по спорті, по е, інструкції, ігри, загальнотабірні ігри. Загальнотабірні ми сьогодні не зможемо показати, тому що ми обмежені в часі. Трішки е, знайомство покажемо, трішки такі для команди, які ви можете вжити, але більша основа і дуже багато класних ігор будуть в вільному доступі у ваших координаторів команд. Правильно говорю?
Так.
Тому після е, семінару більш глобально, щоб поглибся, е, дійти, якби вивчити, ви зможете звернутися до координаторів, вони знають зв'язок, вони вам нададуть всі пакети ігри. І так, друзі, ми, християни, будь-яку нашому житті, в нашому житті будь-яку справу розпочинаємо з чого, скажіть, будь ласка? Молитви. Молодці, майбутні служителя. Слава Богу. З молитви. Петро, коротко з нами помолимося. Молимося. Дорогі Господь, слава, слава тобі, дякую тобі.
Боже, слава тобі, Ісусе Господи, за цей дарований тобою час.
Ми маємо перед лицем Твоїм, Господи.
Наше спілкування,
Благослови, Господь, цей час, який ми будемо мати перед лицем Твоїм, Господь. Господи, нехай, Господь, у цьому буде виявлена, Господь, Твоя свята воля, Господь. Благослови кожного із нас, Господь, не допусти жодних втрат. Нехай в цьому буде прославлено Твоє святе ім'я. Тобі, Богу живому, за все слава навіки. Амінь.
Амінь. І так, зараз ми зіграємо таку одну дуже легку гру. Вона більш для того, для е, уважності, можна сказати, да? Для уважності. Дивіться, зараз не треба стояти як солдатики, ви вже можете познімати верхній одяг, зробити зарядочку, ви ж спорти, да, все, все, ми вже на лінійці в школі, ходіть, ходіть. Все, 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 розходьтеся, хлопці, да, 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 да.
Да, можете ходити, отак хаотично все ходите, отак хаотично можете ходити, да.
Молодець, дивіться, ви собі ходите, але мене слухайте, слухайте мене, увага.
Територія нам дозволяє. Все, да, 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 роз... верхній одяг собі, все нормально. О.
О, це дуже добре. Гра називається «Світлофор». І так, у нас є три кольори. Червоний. Коли звучить червоний, ми присідаємо.
Присідаємо. Давайте всі разом. Червоний, присідай. Присідай. Добре. Далі світлофори, який є колір? Зелений. Жовтий.
Жовтий.
А ну давайте всі разом.
А ну-ка, жовтий, три, чотири.
Давай, дівчат. Дівчат, дівчат нема.
Такий смак має бути.
Дівчат нема. Нема. Може десь так нас не зрозуміють, але як вже є.
Да.
Просто фотографують.
І зелений.
Да, нема дівчат, шкода. Добре, добре.
Запам'ятали?
Ага.
А ну-ка, червоний. Зелений. Жовтий. Класно, правда класно? Вже весело, вже весело, вже весело. Добре. А тепер я перевіряю вашу уважність. Червоний. Жовтий. Зелений. Червоний. Зелений. Жовтий. Ти бачиш, ти бачиш, бачиш.
Не можна нікого помилити, да, справді. Дуже уважно.
Зелений. Червоний. Є, є, є. Є, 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 є.
Ні, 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 ні. Все, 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 стоять.
Оці три вже стояли, оці три стояли.
Ми вже Добре, ми вам.
А на червоний.
Ми ж успіли присісти все.
А, ви... Добре. Давайте так. Коли... Добре, зараз ускладнимо. Коли, якщо я назвав один колір, ви в тій позиції, от якщо це зелений, да? І я не, нічого не говорю, ви раз, два, і хлопайте, поки я не скажу інший колір. Домовились? Так. Якщо це жовтий, ви інший колір, добре? Домовились? Хлопці соромляться, перший раз у спорті. Ну нічого, виправимо. І так, зелений. Жовтий.
Опа, дядя є. Два є, два є, два є. Добре, брате. Ви, ви зараз наблюдаєте і дивитеся, хто не справляється. Ви наш, наша групка підтримки. Добре, добре, добре. Добре, нам ще треба три чоловіка.
Все, тикати пальцем не можна, але вам можна.
Да.
Ви можете отак прямо.
Поняв? Ви зараз ви група наблюдення. І так.
Да.
Червоний. Зелений. Червоний. Ніхто не... Зелений. Жовтий. Червоний. Зелений. Жовтий. Червоний. І ще один, і ще. Отак, бачиш. На, на... Ти теж?
Оце
Так, чотири і ще одного, так.
Я опять Бога.
Зелений. Жовтий. Червоний. Зелений. Зелений. Я тебе побачив, я тебе бачив. Так, нас п'ять є самих, майже сказати, можна сказати, уважних. Так, братям, дивіться. Для чого ми це зробили? Я думаю, хто спорт знає, так? Тобто ми можемо придумати будь-які, будь-які рухи. Для вас зараз завдання, так як ви самі уважні. Для дітей можете робити різні завдання, да? Ну, для вас зараз ви розкажете, наприклад, так, ви знаєте золотий вірш сьогоднішнього дня, першого дня? Ні. Будь-який свій улюблений золотий вірш. Ви зараз подумаєте. І в Біблії кожен розкаже, добре? Подумайте, поки, поки ви думаєте, я зараз о, поясню. Е, дивіться, друзі. Е, да, і золоті вірші не мають повторюватися.
Фамілія.
Е, для чого це? Можна проводити в будь-яких ритмах, можна на голос. Тобто гра для, для е, сосредоточення уваги. Коли ви бачите ви спорт, коли ви бачите, вийшли презентувати на якусь гру, бачите, діти себе не чують, тобто ви, ви їх зацікавите. Це одна з таких форм. Е, це ми зробили з рухами вільними, можна зробити словами, там, червоний, зелений, ва! Жовтий. Зрозуміло, так? Да? Тобто це є основа, база, тут можна робити якось словами, зі всім. Тобто, як ви підведете, наскільки хватає вашої креативності, цю гру ви можете запускати. Гра називається «Світлофор». Можете собі записати, запам'ятати, зняти. Так, браття зараз розкажуть нам вірші для назидання, для нашої такої духовної піщі. Так, будь ласка, брате, починаємо.
На початку було слово, і слово Бога було, і Бог було слово.
Амінь. Де написано?
Початку. Івана один один.
На початку написано, добре. Іван, будь ласка.
На початку Бог створив небо та землю. Хоча
Добре.
Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що віддав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Амінь.
Е, цього забув.
Зараз вернемося до тебе.
Блажений муж, що за порадою нечестивих і не сидить на сидінні злореків, але в законі Божому його постанова і його насолода, і про
Не... Його насолода. Закон Господній.
розсуждає день і ніч.
Амінь. Амінь. І хто ще забув?
І ще поки що не вспомнив.
То що ж ти, брат? Ну, будь-якого вірша з Біблії. Будь-якого, якого ти знаєш на пам'ять. О, о, оце бачиш, оце так безпідготовлено, да? Оце, тепер ви знаєте, тепер кожен з вас знає, що треба знати вірш з Біблії.
Ну так, так.
Самий-самий елементарний. Самий короткий вірш.
Просто в якому місці?
Я вже не буду говорити за посилання. Та не кажи в якому місці, просто скажи, що знаєш.
Е, наймарнотіша марнота, сказав учитель, марнота, марнота.
Нормально, марнота ти марнота, бачиш. Все марнота. Добре, друзі. Так, я тут є, да? Е, зараз ми перевірили вашу увагу, і зараз Петро розкаже, можна сказати, такі посадові інструкції спорта. Чим повинен володіти спорт? Що повинно його надихати і які вимоги до професійного спорта в таборі? Адже коли ти спорт, ти не просто е, там займаєшся з дітками там якусь ігру. Е, під час табору, коли тебе немає гуртків, ти також маєш бути помічником, маєш бути якимось душоопікуном, маєш бути лідером. І завжди за кожним спортом на будь-якому таборі, якщо ви не помітили, завжди хтось ходить, правда? Хто, хто спортив? Завжди за нами хтось ходить, правда? Є таке? От є діти, які нами захоплюються. Будь ласка, Петро.
Добре, да, як сказав Ігор, от деякі вимоги до спортінструктора, які мають бути взагалі в таборі. Перед, ну, передусім хотілося б сказати, от для вас має бути мета не показати свою хорошу фізичну форму, а от навпаки десь показати свій якось духовний стан, да, і він має бути хорошим, от, так само, як і фізична форма. І десь, наприклад, після табору, вже, наприклад, після, після того, як він мене, мене, то хотілося б, щоб от, як ви в дітях залишили б слід як не хороший спортінструктор, хоча і це потрібно, от, але номер один, як хороший християнин, да, от, віруючий брат такий був, показав себе з кращої сторони. Добре, от деякі вимоги я зачитаю, і ми по ним ще пройдемося. От перше, що має, має знати спортінструктор, це, це е, головну, головну таку біблійну основу табірної програми. Тобто він має знати табірну програму і навіть сценарій і так далі. Бо ви десь під час ігор будете питати дітей, що у вас, що у вас там було на уроках, що ви слухали, да? От, і, і ви маєте володіти цією інформацією, щоб десь запитати, щоб якісь е, висновки робити, да? І допомагати їм висновки робити, десь якесь повторення. Розумієте, да? Добре. Друге, бути стриманим. Бо бувають різні діти, да? Десь, десь якось, якесь буває, що роздратовують нас і так далі, але бути стриманим і правильно реагувати на, на різних дітей, на, на їх духовний стан, на їхній емоційний рівень. Добре, далі.
Бути дружелюбним, знаходити спільну мову з дітьми, десь комунікабельним, як сказав Ігор, от справді, що десь, можливо, комусь треба душопікунство. Якщо ви побачили десь хлопець або дівчина десь з опущеним головою десь пішла і сумна, і сльози, краще підійдіть, спитайте, в чому справа. От, так само от, проявляйте турботу. Якщо ви бачите, що дитина не грається або не приймає участь, то, то проявіть якусь увагу до неї. От чому? От, можливо, її фізичний стан поганий. Так само до фізичного стану так само проявляєте якусь увагу, от сонце, от, да, пече так, як сьогодні. То ви можете сказати, щоб таку рекомендацію дати, щоб кепочки там з собою носили, щоб, щоб там голову не пекло. Це ви також таку проявляєте певну турботу до них. Е, далі, мати пристойний вигляд. Ну, я думаю, я би не хотів би якось, якось глибше, де глибше говорити і описувати вам, що це за пристойний вигляд. Я думаю, що кожен плюс-мінус розуміє. Якщо не розуміє, то спитайте своїх координаторів. Домовились? Я думаю, що в кожної команди є якийсь такий певний статут, де прописано от, зовнішній вигляд працівника табору. Добре. Далі. Е, бути уважним до фізичного стану дітей. Про те, що ми говорили, десь сонце пече, десь, можливо, щось заболіло, десь не бігає, десь або сильно захеканий. Так само питати, чи він звільнений від фізкультури, чи не звільнений, бо на нас лягає відповідальність, десь з дитиною щось сталося, де десь, можливо, погано стало. От, і, і потім на нас ляже відповідальність. Чому ми не запитали? Можливо, взагалі там спортом не потрібно, не, не можна гратися тій дитині, десь якісь активні ігри грати. Так само десь проводити ігри. Якщо ви знаєте, що от ігра якась така, знаєте, дуже активна, от, а, а немає от такого десь, десь трави, немає, десь асфальт чи ще щось, то краще менш активні ігри проводити десь, якщо це на асфальті або так далі, тому що щоб дитина не могла травмуватися. От. Добре, більш такі активні ігри вже ми можемо справді десь там на траві проводити, десь, якщо дозволяє взагалі територія, локація. Далі. Бути заздалегідь готовим до початку спортивних занять. Якщо ви знаєте якусь таку певну ігру ви прочитали, от, і там потрібен певний інвентар, то заздалегідь підготуйтеся. Взагалі було б добре, щоб в спортінструктора були якісь там ще один чи два помічника спорти, які, які також на них лягає якась відповідальність. От, там, той, наприклад, відповідає за спортивний інвентар, а той, наприклад, за збор дітей, десь там діти ходять і так далі, десь, десь маєте покликати, десь щоб допомагали вам. Е, далі. Спортивний координатор при можливості повинен також е, знати, знати сценарій, знати сценарій. От. Знову ж таки, для того, щоб от, е, робити якісь повторення для дітей. Добре, оце ми основу таку робили. І, звісно, духовний стан. Молитися, молитися також за це служіння. От, бо ви проводите час з дітьми, і, і цей час він дуже цінний і для дітей, і для вас. От, тому молитовна підтримка так само має бути від Господа для вас, для того, щоб залишити світлом і показати ось те світло дітям.
Супер. Е, друзі, можливо, хтось хоч хоче щось доповнити, від себе сказати. Будь ласка, у нас така.
Да, з вашого досвіду, можливо, щось.
Да, з вашого досвіду, з пережитого, що ще ми, можливо, не сказали, ви можете сказати, додати, тобто, які вимоги, які бачення. Будь ласка, хто має?
Капець ви серйозні, я не знаю. Добре, е, дивіться, наступний етап у нас буде декілька ігор на знайомство. Е, для чого ігри на знайомство? Треба пояснювати чи не пояснювати, чи не треба?
Не треба.
Не треба пояснювати, правда, да? Е, тобто ви їх можете використати як перший день з'їзд команди, ви можете їх сформувати на команді, яка приїхала, ви можете їх сформувати, е, коли дітки прийшли. Вони зазвичай невеликі, довго не йдуть. Зараз ми поєднаємо декілька ігор. Е, одна з них називається числа, друга снігова куля. Е, принцип ігор такий. Ми їх спарували, так?
Так.
Так. Е, числа об'єднали. <laughs> Об'єднали, да, гарніше слово. Е, числа, тобто е, ведучий говорить число, е, так як нас всі браття, там, наприклад, число чотири, да, ми стали в число чотири. Так, ну, давай, четверо, четверо, бім, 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 різко, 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 різко. Опана, опана.
Що, що шукайте собі, щоб чотирьох осталось.
Але, але хтось, а, але ви за ручки, да? Ну ладно. <laughs>
Просто повітря тут.
Ну, я понял, я понял. Добре, да? Тобто, зрозумів. О, а є такі, що, що нема чотири, що осталось три, да? От тройка береться, до прикладу, е, і ставимо в центр. Ну, це будь-яке число. Ми їх беремо в центр, ставимо, от, наприклад, тройка, да, от стаємо, стаємо. Ходіть один туди, один туди, один туди. Вставайте, вставайте. Один. Ну, я буду замість тебе, да? І, до прикладу, ми знайомимося, стаємо, коло, я в центрі, я так, як мене... Я називаю своє ім'я, і, до прикладу, в нашій команді завдання там ім'я і моя улюблена страва. Да? Там. Ігор м'ясо. А ти?
Іван Сало.
Іван Сало. Ні, дивись, дивись, я кажу, а ти? І отак, ми стаємо, я стою сюди, ти кажеш, Ігор м'ясо, Іван Сало, а ти?
Ігор, м'я... Ігор м'ясо, Іван Сало, а ти?
Вова котлети.
Вова котлети, заходиш, заходиш, міняєшся.
Ігор м'ясо, Іван сало, а Вова котлети.
А ти?
А ти? Давай центр.
Хто?
Діма макарони.
Повторюй.
Діма макарони. Ні.
Ні, ти з мене починаєш.
А, Ігор м'ясо.
Іван Сало.
Іван Сало.
Іван Сало.
Котлета.
О, бачиш?
Вова котлета.
Замітили? Ім'я забули, а от котлету запам'ятали. Тому е, дуже важливо на знайомство, якщо ви хочете, це дуже важливо. Чому я вам поясню? Якщо ви хочете, е, ви самі собі придумайте позивний такий свого роду, да? Тобто вас будуть асоціювати на знайомстві перший день. Як себе зарекомендуєш, так і попливеш. Да? Тобто, тому якщо ви на себе якийсь позивний придумаєте, придумайте такі, щоб, ну, щоб ви потім, ну, не сожаліли там п'ять днів табора і там всю остальну життя. Бо забудуть, що Вова звати, а знаєш, що котлета. І забудуть, що Ігор звати, але там м'ясо заповнять, знаєте? Так? От. Ви зрозуміли, да? Це, наприклад, харчування. От зараз ми попробуємо поєднати щось от на таке знайомство. В кожній команді буде своє. І так. Е, число п'ять.
Оператор, оператор.
Сюда, йди, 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 сюди, сюди, сюди.
Ходи, братишка. А, все, все. Все, ще є.
Четверки, є чотири, п'ятерки нема, да? Хорошо, добре, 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 добре. Три.
Давай, вставай.
Три, три, три.
Братишка, сорі, Андрюха.
Бачиш, добре. Вісім.
Иди сюда.
Давай, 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 давай.
Вова котлета.
Десять. Перерахуй, Петя, перерахуй. Ти скрізь є десять.
Христя, сфоткай нас. Христя.
Є?
Там десять, тут десять, да, ребята?
десять, десять, десять.
Тут не хватає.
І вас скільки?
А десять чи дев'ять?
Скільки вас там?
десять.
Тоже десять. То, то якраз на тридцять чоловік, да? тридцять чоловік, да? Добре. Сім.
Сім. Так, так, так.